Ми прийшли до вас в дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
З Новим роком вас вітати, щастя, злагоди бажати, щоб уміли ви радіти, милосердно наші діти.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сію, засіваю на щастя, на здоров'я, на новий рік. Роди Боже, жито й пшеницю, всяку пашницю.
Сію, вію, засіваю, з Новим роком вас вітаю. Хай вам буде рік добрим, а вік довгим.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам земля щедро родила, коноплі під стелю та льон по коліна, та щоб вам ніколи голова не боліла, щоб не було вас ані вітру в загаті, ані сварки в хаті, щоб вам із ваших діток була потіха, а нам за це дайте грошей спільні.
З Новим роком! Як ходили ми, бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Дякуємо за увагу!
І вам дякуємо.
Така краса лише на Україні, співочі рідні, милі і єдині. І де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині. Така зима лише на Україні. Го-го-го коза, го-го сірая, го-го білая, ой, розходися, розвеселися, По всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає. В нашому селі є хлопці-стрільці, стрелили козу в праве вушко, в саме серденько.
Ой, лишенько, що ж тепер робити? Щоб коза встала, дайте кусок сала та 40 градусів води, щоб лити туди-сюди. Дайте козі ковбаси та бубликів в'язку, а нам грошей повну жменю.
Та лікаря потрібно терміново шукати. Лікарю!
Кому укол давати? Хто помирає?
Коза.
Коза! Козак, який цей, вколю утробу, забуде про хворобу, вколю під хвіст, затанцює гопак, вколю за вухо, залітає, як муха.
Ой-ой-ой, ти що, лікарю, глухий? Не козак, а коза.
А, коза! Ну це ми швидко. А кому тепер укол давати? Кого від смерті треба рятувати? Гей, хто хворий, признавайтесь, до уколів роздягайтесь.
Я здоровий, як бик.
А ну-ка, покажи язик. Ой, бідний, бідний ти козак, язик червоний, як буряк.
Ой, лишенько, друзі, заховайте мене від того доктора, а то не вижити мені від його уколу.
Лікар свою справу знає, а ти, козаче, не хвилюйся. Ми тебе так заховаємо, так замаскуємо, що рідна мати не впізнає. За давнім народним звичаєм ми передінемо тебе в дівчину.
Мене в дівчину?
Так, так, дівчину Маланку.
Ніколи, не за що.
Козаче, приготуйсь до уколу.
Що ж мені тепер робити? Ех, робіть, що знаєте.
О, хороша дівка, дозвольте вам поміряти пульс.
Наша Меланка гарна, роботяща, хату підмела, як дівка путяща.
Я дівчинка маленька, в мене одяг гарненький. Я не знаю ні ас, ні буки, тож дайте щось у руки. Дайте козі на сіно, а мені на новий фартух.
Господарі, прощавайте та в злагоді проживайте. Живіть на світі довго-довго і щасливо кожен день. Живіть із вірою у Бога, щоб мати віру до людей. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.